Доброго дня, шановні діти! Кожна країна має свої символи, і Британія не виключення. Отож на сьогоднішньому уроці ми поговоримо з вами про символи цієї держави. Про деякі з них вам наразі відомо, а про інші ні, тому, сподіваюся, вам буде цікаво розширити свої знання про них. Отож, перший символ Великобританії – це прапор цієї країни. Його ще називають Об'єднаним Джеком. Цей прапор був прийнятий у тисяча вісімсот першому році і зображено на ньому три хрести. Синє поле першого є символ моря. Прямий червоний хрест Святого Георгія на прапорі означає Англію, а косий білий хрест означає Шотландію. Саме цей прапор роками символізує країну, котру ми знаємо як Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Наступним символом цієї держави є знамениті червоні двохповерхові автобуси. Цей транспортний засіб є однією з візитівок країни. Насамперед, він виділяється улюбленим для англійців червоним кольором, а також зручним та містким дизайном, який так припав до душі туристам усього світу. Раніше конструкція британського автобуса дозволяла сходити та заходити в нього будь-якої миті, адже платформа на ньому була відкрита. Цікавий також і той факт, що, так би мовити, далекий предок сучасного двохярусника був возом, у який запрягали коней. Він мав закритий корпус для багатіїв та місця без даху для бідних. Наступним символом Великобританії є всесвітньо відомий Біг Бен. Проте, а, хибно вважати, що відомим є саме вежа, в якій знаходиться цей годинник, адже Біг Беном називають масивний дзвін, який важить тринадцять тонн. Звук цього годинника є найгучнішим у місті, і його чути з будь-якого кут-, з будь-якого куточку столиці. Біг Бен сповіщає мешканців Лондона про настання Нового року, а також про жалобні події. Ще одним символом Великобританії є лондонські червоні телефонні будки. Багато років тому вони стали популярними як особлива ознака Лондона. Але колись це були звичайні телефонні будки, пофарбовані в яскраво-червоний колір для того, щоб їх легко було помітити. Але невдовзі їх стало так багато, що вони почали прямо асоціюватися з Англією.
Крім того, кожна частина Великобританії має свій символ. Наприклад, чортополох є символом Шотландії, трьохлисник у Північній Ірландії, нарцис є символом графства Уельс. Але найголовнішою рослиною Туманного Альбіону вважається троянда. На гербі Англії зображено переплетення двох квіток – червоної та білої троянди, де перша – символ династії Йорків, а друга – символ династії Ланкастерів. Також Британія має свій символ – пташку. Пташка Робін, як її ще називають, має багато різних назв. Кажуть про неї, що вона і зорянка, і малинівка, і риболов, хоча ця маленька пташка з сімейства мухолових, і вона є однією з найулюбленіших птахів Британії, оскільки вона є символом Різдва. І останній символ Великобританії, про який я хочу вам розказати, це англійський лев. Цього величного звіра почали зображувати на гербах королів Англії ще за часів Генріха Першого. Відтоді золотий лев з гострими кігтями стоїть на сторожі великої і могутньої британської монархії. Зображають його в основному або на червоному, усім британцям улюбленому фоні, або на фоні прапора. Отже, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати про символи Британії, а на наступному занятті ми детальніше розберемо кожну частину Великобританії та поговоримо про їх особливості. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!